Знайомтесь, Наталія Савоста, продавчиня одного з жіночих магазинів краси у Чернігові. А це її роботи, виконані олією та аквареллю. Тут ви не побачите натюрмортів, пейзажів чи портретів, бо художниця малює в руслі анімалістики. Наталія каже, що завжди ставить собі за мету оживити тварину, передати її стан, красу і любов до свободи. Для цього, наприклад, ніколи не малює коней зі збруєю. Та й взагалі гнідих та рисаків Наталія Савоста малює чи не найбільше.
Мне их очень жалко, потому что, м, ну, по сути, это самое несчастное животное у нас на земле. Спорт у нас есть, как бы лошади, там войны выигрывали там как бы на лошадях, пахали <laughs> тоже на лошадях. И, ну, они очень много послужили людям.
Перенесенню думок на полотно митчиня віддає весь свій вільний час. На замовлення зобразила пензлем також і військовий літак. Розповідає, що раніше спробувала намалювати і кілька портретів мами і племінниці, але з людьми важче. Найприємніша робота йде з тваринами. Буває, що за день, інколи й довше, з'являються нові образи. На першій персональній виставці в обласній бібліотеці їх представлено двадцять чотири. Це доробок за останній рік. Майже змусила показати своє високе мистецтво скромну Наталію Савосту її класна керівниця.
Я бажаю, щоб, е, Наталя, ти закінчила свою кар'єру вже продавця. Закінчила. Ну, ви зі мною згодні? Я хочу, щоб, може, хтось почує спонсорів і допоміг у цій чудовій, талановитій, молодій дівчинці.
Жінки-художники нині не дивина, а от їхня творчість може бути унікальною, особливо якщо картини мають ідею. Наталія Савоста малює і мріє, що люди тварин берегтимуть і цінуватимуть.